Відношено до гривні.
Якщо брати загальних тенденцій і ту політику, яку проводить Трамп, то загальна тенденція на послаблення долара. Наскільки він послабиться, ну я, наприклад, прогнозую в цілому, виходячи з того, що треба розуміти, що тенденція укріплення євро Євросоюзу не подобається. Їх товари в світі стають дорожчими, менш конкурентними, і відповідно їхній центробанк, Європейський центробанк, а також інші кроки вживають для того, щоб цього не допустити. Тому тенденція зараз буде на послаблення, але ось наскільки вона буде швидка, ну, це покаже якраз дії Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Я очікую, виходячи також із законодавчих ініціатив, які є також Сполучених Штатів, то ми досягнемо десь приблизно на вересень місяць співвідношення долара-євро 1,2. Нагадую, зараз десь приблизно 1,15, 15 сотих, це співвідношення долара до євро.